Всім привіт! Продовжуємо влог.
М. Вам привет от Людмилы.
Да? Спасибо. Э,
Я завез им пляшку воды набрать.
ага. Вона привіт передала. Спасибо. Е, дядь Вова нарвав шовковиці. Смачна, дядь Вов. Так що смачна. Я кожен день по мисочці їм. Дуже смачно. Вона солодка така. Це оте варення, що дядь Вова привіз. Е, з цього.
Ира,
З черешні. Що, дядь Вов?
иди в телевизионные комментаторы. У тебя неплохо получается.
Та ні, ні, ні. Ні. Куда мені до телевізора, ви що? Треба було вчитися, щоб бути або журналістом.
Ну, в общем, що ти, що ти скажеш? На...
Главное, чтобы язык был подвешен.
Чуєш, Вов?
Ні, він мене не підвішений, дядь Вов.
Чуєш, я кажу?
А?
Е, ну, що ти скажеш? Надо цепку эту, е, наострить, да?
Дрова попили... попиляли.
Кого? Пилу?
Цепку. Та надо.
Это надо специалиста. А ты его хрен где найдешь.
Зараз покажу, яка в мене шовковиця. Зараз покажу, яка в мене шовковиця. Гляньте, здорова. Її дуже багато в цьому році.
Ты за сколько брала свою?
Та всього в цьому році багато. Ви знаєте, і вишень дуже багато. І абрикоси нарешті у нас з'явилися в цьому році.
Ну, как мы не так дорого взяли. Мы за четыре пятьсот.
Так ти ж теж брав.
І шовковиці багатенько.
Мы взяли в прошлом году или позапрошлом.
А у мене акули ще живий.
Тем более, тем более за все время.
Така смакота. Ой, не хочеться топтатися. Ми курей випускаємо, щоб вони викльовували, щоб не так багато було мусора.
И мы хотели, мы желание.
А що воно зливається, коли я близько роблю? Отака.
С вареньем.
Отака смакота.
Посидь, я тобі там е,
Дядь Вов, проходьте.
В Авроре брал.
Давайте поп'ємо з вами квасу смачного.
Ой. Ой.
Квас Ярило, до речі, у нас льод просто улітає.
Ну только пусть сейчас не попробует мое варенье, ядрена мать.
<laughs> У нас лед просто улітає.
Я ей дам.
У нас не, не успевает заполняться этот.
Ой. Вам что, налить?
Да, только осторожно. Потихонечку, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Он поднимается, закрывайте.
Вижу, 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 вижу. Ой.
Что там?
Так и с голоду помрешь, пока открою. <laughs> Что, пенилось, а сейчас не пенится.
О, ура! Наша мама девочка.
Наливайте.
Разрешите с вами познакомиться. А я, может, тот, которого вы ищете.
Собі наливайте.
Ой. Ну где там?
Та йдеш. Мама тут накриває стіл. Кожному по отбивнушки. Рагу, вареники з м'ясом. Ні, я не буду, дядь Вов, ні.
Вони самі.
А вы за всех не отвечайте, пожалуйста.
Я щас сама собі покладу.
Ну нельзя, я не могу столько, я не ем столько на ночь, вообще это самое.
Та що тут їсти? Тут нема що їсти.
Мухи. Всім смачного.
Угу.
Така у нас вечеря.
Thank you very much. Danke schön.
Ма, чого ти вареники не відкриваєш?
Вони гарячі.
Надо все-таки поїхати якось вирватися в, этот, в епіцентр і
На.
Угу.
купити колпаки для їжі. Надо буде якось рвануть в епіцентр.
Нифига себе. Такое отбивнище, рагу, вареники.
Ну, так що ж там його? Ой, Вовік, зараз приїде
Ммм, смачно!
Я ж тебя знаю.
додому.
Їжте, дядь Вов, дуже смачні варенички з м'ясом. Раз ви суші наїсте, я буду вже тоді сама доїдати.
Раз.
Суші, лялечка, що ти робиш?
Та що ти два ще ложи?
Хватит два.
Сметанку будеш?
Він, він боїться, а вдруг буде невкусно.
Совершенно верно.
Угу.
Если Витя Борода поймает, как я у вас вареники ел,
<clears throat> Так що?
в прошлый раз она в эфир кинула.
Ну і що?
Пришел дядя Вова в гости, пятнадцать козлов получил и ушел.
<laughs>
Я прихожу на работу. Ну что, говорит, козлик, нахватался?
У нас козли ще впереди.
Я говорю, каких козлов? Ну, в эфире, говорит, это самое. Ну, думаю, Ирина, погоди.
Смачного. <laughs> Муля сидить з собачками. Так, ладненько, я буду смакувати далі сушами.
Та давай сметанки положу ложечку.
Нет.
Що?
Дуже смачні суші.
Ты сметана меня не обрадуешь. Я хочу натур.
Ми половину з'їли, а половину ще залишилось.
Ну, сметана тоже домашняя.
<coughs>
Я взял вот там полкило.
Іра, Іра у нас у сметану їсть тільки.
Вареники? Ну да, я люблю с творогом со сметаной вареники и с мясом со сметаной вареники. Я люблю со сметаном, со сметаном, господи, со сметаной. <clears throat> З сметаною.
М-м.
Так, у нас уже новий день. Ви знаєте, зайшла в садок, думаю, подивлюся, поспіли мої абрикоски чи ні. Ні, ще не поспіли, але вже починають. Ще трошечки, ще з недільку, і вже будемо куштувати такі смачні абрикоси. Їх в цьому році багатенько. Ну як, не прям сильно багато. Нам достатньо, щоб поїсти, тому що в тому році і аж в ті роки, та рока чотири, роки чотири точно їх не було.
А в цьому році, бачите, абрикоска. Тому що що? Тому що була тепла, ну я так думаю, була тепла весна, і вони відцвіли нормально і зараз нормально визрівають. Ну, це таке, знаєте, це мої догадки. Із-за того, що була тепла весна, ми в цьому році з абрикосами. А то як не сніг випаде... Ого, мої що, на вулицю вийшли? А то як не сніг випаде в квітні, так ще щось. Я зайшла на другу абрикоску подивитися. Ця вже визріла. Треба зараз якось достати та поїсти. Високо, так високо. Я кажу, а груша, яка у нас цікава, ви бачите, яка вона у нас маленька. Їй вже років вісім, але вона у нас не йде в ріст, вона така маленька і залишається, не знаю, може це така порода якась карлікова, не знаю, нічого не можу сказати. От. І завжди вона така маленька у нас залишається, і грушок на ній так багато-багато. І цього року також нацеплялося багатенько грушок. От. А тут абрикоси падають. Там ще зелені, а тут падають, бачите? Ммм, смакота. Так, а давайте подивимось, що там в теплиці. Давно ми туди не заглядали разом з вами. Так, а що ж тут у нас в теплиці? А в теплиці у нас вже спінуть помідорчики. Вже один були зірвали. Вже свої огірки їмо. От, і зараз вже доходить очередь до помідорчиків. Гляньте, які вони здорові. Ось такий виріс помідорчик. Але ще бурий. Мама їх попідв'язувала. І така красота. Гляньте, які здорові. А мух тут, боже, як у вулику. Надо їх отсюда повиганяти. Воно, воно ж тут тепло, і вони сюди всі позалітали всі сюди. Так, а на градуснику тридцять шість градусів. тридцять шість. Я в шоці. Ну тут дуже жарко, я пішла звідсіля. А і воно, я дивлюся, також бурий помідорчик є. Де він, де він? А ось він. Так, тут дуже жарко.
Як тільки вечір і починається, молодь у нас просто ганяє на мотоциклах, на мопедах, на скутерах. В общем, шум і гам цілими вечорами. Тільки, е, значить, е, у нас темніє, тоді <laughs> починається тиша. Так, а я сижу на качельці, сижу не одна, я сижу в компанії з моїм Льоліком. Да, Лялюська? Лялечка, повернись до нас, будь ласочка. Не хочеш? Ну ладно, моя дорогенька, відпочивай. Знаєте, мені дуже подобається і сурфінія, і петуня, але є один мінус. Я кожного дня, кожного дня, оце от воно відцвітається, я оце кожного дня хожу отак от обриваю. Сьогодні, правда, не обривала. Може, ви мені щось порекомендуєте, може, чимось потрібно підкормити, щоб оцього кожного дня я їх не обривала. Якщо ви знаєте, ну, напишіть мені в коментарях. А от. А то я це кожен вечір або кожен день хожу, оце відцвівши вже так от раз і обриваю. Може, якась є така спеціальна підкормка, що можна її підживити і е, хоча б <laughs> раз в три дні це робити. Ось також. Гарна ж петунька, гарна, але оце потрібно обривати. Отак от. Сьогодні траву газону не поливала свою, бо хочу завтра постригти її. Постригти і оцей клапоть, де ніяк у нас не виросте травичка, засіяти травою. Трошки його треба привести в порядок, щоб скрізь була газонна травичка, а не оце, де під піоною немає трави. Тобто не було трави і таке пятно осталося. Пляма, так скажемо. Боже, мій суржик вилазить скрізь. Балакаю суржиком, тому не звертайте увагу. Ось також. Коротше, якщо ви розумієтесь на квітах, прошу вашої рекомендації. Що мені порекомендуєте? Так. А така краса. У мене гарна жовта троянда. Але я та, що вже відцвілася, позрізала, залишилася одна. Але така була гарна вся. Оце рожева. Маю надію, що вона виросте скоро. Так що такі справи. Сьогодні такий, знаєте, влог. Дім, сад, город, як ото я завжди кажу. Дім, сад, город. Вже луна на вулиці.
Провода мішають. Мені ця сурфінія подобається. Бачите, яка вона гарна. Така ніжна-ніжна. До речі, я її купувала у свого глядача, а точніше у своєї глядачки. Так що ваша петунька... Ой, не петунька ця, сурфінія, і муха сіла. Ваша сурфінія росте. І петуня росте, і калібрахоа росте. Все росте. Все прийнялось. Все ваша калібрахоа. Така також гарна. Лулу, сказали, що у мене дуже гарні собачки, Лулусь. Дуже гарні собачки. Ти зарядку робиш вечірню, да?
Угу.
Да, Лусік?
Скажи да. Скажи да.
Гав, скажи.
Скажи гав.
А хвост як вентилятор. Тимбрі, ти тимбрі, ти тимбрі, ти тим.
<laughs> Кругову так крутиться.
<laughs> Кому надо домашній кондиціонер, обращайтесь. Я вам подарю за дуже велику суму грошей.
Безплатно.
<laughs> Гляньте, яка.
Кондиціонер безплатно.
Та ні, здрасте. Цей кондиціонер коштує дуже дорого. Але я ні, не віддам ні за які гроші.
Тихо.
Так, ну що ж, сьогоднішній день, так скажемо, дійшов до свого завершення. Я також завершую на сьогодні свій влог. Сьогоднішній влог в мене був зібраний такий з двох днів. Трошки вчора, трошки сьогодні вам познімала. То теплицю там, то сад,город, коротше кажучи, як я завжди кажу. От, сьогодні не було ніякого такого, знаєте, цікавого контенту, як мене просили, знімай, е, значить, магазини. Надо буде якось е, виділити свій час і поїхати по магазинах. Бо мені потрібно і в Юск буде поїхати якось, ну буде час, поїдемо і зробимо вам цікавий контент, як ви просили мене магазини. Е, читаю ваші коментарі, дякую за коментарі, що пишете. От, так що якось так, якось так, якось так. <laughs> От, діти на вулиці ходять, гуляють. Веселе дитинство. Почались канікули у дітей, грають он в футбол, волейбол. Клас. Катаються на роликах доволі таки часто. Молодіж катається на мотоциклах. Така, знаєте, у нас жива вулиця. Гуляють, молодь. Коротше, таке. Аж, аж своє дитинство, знаєте, згадується та своя молодість. Ну, я ще как бы не стара, но все равно. <laughs> Юность, так скажем. От. Так що такі справи. Все. Всім пока-пока. Дякую за коментарі, дякую всім за лайки. Всім бажаю тихої та спокійної ночі. До нових відео на моєму каналі. Пока-пока.